21 липня 2023 року. Волинська область, достиг сорт абрикоса під назвою "Голдріч". Торік я знімав відео про цей сорт і казав, що він мені не дуже подобається, тому що їх майже плодів на ньому немає, хоча й дерево велике. І смак у них так собі. Я почав на нього прививати інші сорти. І в цьому році <clears throat> вже яким-не-яким урожаєм він мене порадував. Було досить непогано плодів. Моніліоз його практично не зацепив цією весною. Він тут гіляк пошкоджених на ньому практично немає. Все зелене. Плодів було доволі багато, але десь в травні місяці був сильний вітер, дуже багато пообсипалося. Такий недолік, при вітру дуже багато облетіло, але все рівно залишилось. Отакі крупнячі плоди, їх тут вже зараз небагато, ми вже тут трохи їх під'їли, трохи пооблітало, також вітер збиває їх вже спілими. <clears throat> Але от хочу показати і те, що я їв, то смак мені цей рік сподобався. Зараз от знайду декілька і зважу. Тут покажу, що тут залишилось, там ще є. Там є ще. Ну, плодів було тут трошки. Не скажу, що тут було там обліплено, чи що там, але такі от поодиночними плодами доволі багато є. Зараз зважу. Так, почав шукати стиглі, не дуже то можна знайти, всі якісь твердіші. А ті, що найбільше, ще тверді поки що в основному. Але одного такого вирвав, це, мабуть, буде рекордсмен. Ще твердий, але не дозариться. Ну що ж, зважимо. Оцей рахується вже як дрібний. 79 грам. Так, середній. 109. 105. 120. Ну це взагалі 180 грам. Нічого собі, я собі взагалі не уявляв, що такі можуть абрикоси бути. Клас. Ну цей, він ще дубовий. Ось цей самий стигліший. Спробуємо.
Така м'якоть. Ну, він такий, він вже стиглий, але він не розлазиться. Ще, можливо, він ще до такої степені не достиг. Зараз скуштуємо. Всередині м'який, шкірка так хрустить ще. Ну, такий кислуватий цей попав. Але, ну, смак насичений, бо перед тим торік, позаторік якісь вони були такі, ну, як трава, як мило, ніякі. Вроді ніби не кислі, але якісь без смаку. А цей рік є такий, ну, типовий такий абрикос, кисло-солодкий смак. Тут, де добре нижче вистиг, такий солодкий, але потім такий кислий присмак залишається трохи в роті. Треба ждати, щоб добре вистиг. Такий, не скажу, що там якийсь він чимось відрізняється від інших так дуже сильно. Типовий абрикос, але дуже крупний. Ну і не знаю, мабуть, що треба йому запилювачі підбирати, бо почав я там на нього защеплювати, почало більше плодів бути. До того пару років пусто було майже, там по 2-3 абрикоси. Кісточка відділяється, там трохи на ній лишається м'якоть. Ну, думаю, як повністю вистигне, то воно буде відставати. Кісточка величенька, ну і сам абрикос великий. 6 грам кісточка. Ну, якщо стиглий, доволі смачно. Так що хочете мати ось такі гіганти, саджайте. Ну, звичайно, при повній завантаженні дерева вони такі близько не будуть. Дерево, по суті, жирує, але ж, ну, як ніяк все рівно. Результат рекордний. Більших абрикосів я поки що не бачив в себе. Так що можете пробувати саджати. По крайній мірі можна якісь прививки в крону робити чи як. Будете мати такі крупні абрикоси.